Всім привіт! Поговоримо з вами сьогодні про заводи з виготовлення продукції, а саме з червоної риби. Багато хто з вас лише чує від знайомих, що це дуже важка і неприємна праця із жахливим запахом. Але насправді ці моменти не стосуються заводів з обробки червоної риби. Тому що основна продукція, наприклад, лосось, форель, і які не мають такого специфічного запаху, як інші риби. Основними обов'язками працівників є упаковка готової продукції згідно з вимогами стандартів, сортування упакованого товару в ящики і на палети, філетування, зважування продукції, забезпечення належного маркування та етикування. Сучасні технології, які наявні на виробництвах, це автоматизовані системи, що допомагають знизити фізичне навантаження та покращують якість продукції. Так як продукція з червоної риби завжди є в попиті, тому завод працює і постійно працівники забезпечені довготривалою працею. Тут відсутня сезонність роботи. Щодо змін, то зміни є денні і нічні, 8-годинна робота з можливістю понаднормових. Робота у цеху з температурними режимами від плюс 10 плюс 15 градусів. Це контрольовані температурні режими і для збереження свіжості продукції саме мають бути такими. Що стосується особистих якостей, то ви маєте мати відповідальність, уважність до деталей, вміння працювати у команді, дотримання, звичайно, стандартів гігієни та безпеки. Тут можна працювати без знання польської мови. Звичайно, тут має бути фізична активність на виробничих лініях. Якщо ви маєте досвід роботи на подібних підприємствах, то це буде перевагою, але компанії часто проводять навчання для новачків. Можете за це не хвилюватися. Отож, якщо ви шукаєте стабільну працю із хорошою платою, тоді раджу вам звернути увагу саме на ці вакансії. На сьогодні ми пропонуємо вам працю в місті Гдиня, це 36 км від Гданська, та Грудзіон, 70 км від Бидгоща. З Respect Personal ви маєте лише офіційне працевлаштування. Можна зв'язатися з нами за вказаними контактами. Отож, якщо маєте питання, чекаємо на ваші повідомлення. Всього хорошого!